Бідні ж часто витрачають усі свої доходи на пасиви, такі як гаджети, автомобілі або відпустки, які тільки зменшують гроші на рахунку. Звісно, я за баланс. У всьому. Якщо ви отримали бонус на роботі, багаті, наприклад, купують акції або роблять інвестиції, а бідні витрачають на нові і частіше всього непотрібні речі. Друга відмінність – це багаті вчаться постійно, а бідні вважають, що вони і так все знають. Одна з ключових відмінностей – це те, що багаті вкладають в освіту протягом усього життя. Вони читають книги, проходять різні курси та навчання, щоб розвиватися. Бідні ж часто думають, що все знають, що потрібно, і не вважають за необхідним інвестувати в свої знання. До прикладу, Джеф Безос та Ілон Маск – всі вони ніколи не зупиняються у своєму розвитку, що дозволяє їм зростати і домінувати в своїх сферах. Приведу вам також реальний приклад. На сьогоднішній день я навчаюсь на одному з найдорожчих своїх навчань, яке коштує двадцять тисяч доларів. І навчаюсь я з лідерами українського ринку. Це відомі бізнеси та бренди, у яких ви також купуєте продукцію. І що я помітила, що дійсно у них немає «я все знаю» і тому подібне. Хоча автор курсу, я впевнена, дещо і нижче заробляє, ніж від тих, хто прийшов на навчання. Але це не дає цим людям стати в позицію учня і приймати досвід в тих сферах, де вони мають що покращувати. І це дійсно велика різниця між тими, хто сидить на дивані, дивиться відео і думає, навіщо мені ці курси, якщо є чат джі пі ті і тому подібне.